Друзі, вітаю! І сьогодні з вами ми продовжуємо ознайомлюватись з можливостями Copilot. Але саме й час розібрати такі, знаєте, прикладні аспекти застосування. І зараз ми спробуємо створити запрошення на конференцію. Для цього достатньо лише натиснути на піктограму Copilot, коли ми відкриваємо документ у Microsoft Word, або натиснути Alt-I. Давайте спробуємо. А тепер давайте спробуємо створити промпт, написати йому завдання. Привіт! Створи для мене запрошення на міжнародну науково-технічну конференцію. Давайте інновації в містобудуванні. Містобудуванні. Кількість, або так, давайте, запрошення повинно бути на двох мовах: українською та англійською. На першій сторінці українською, на другій англійською. Далі давайте попросимо його, щоб секція повинна мати 6 конференція. Конференція повинна мати 6 секцій. Назви і тематику придумай сам. Наприкінці додай вимоги до оформлення тез конференцій та надай контактну інформацію про організаційний комітет. Давайте спробуємо створити і зараз дізнаємося, що нам буде запропоновано. Отже, шановні колеги, запрошуємо вас взяти участь у міжнародній науково-технічній конференції. У нас вказана інформація, у нас є секції. Давайте з вами подивимось, натиснемо і подивимось, що нам з вами запропонували. Отже, у нас з вами сформовано перелік конференцій. Давайте зараз подивимося секції конференції: технологічні інновації в архітектурі, екологічно сталий урбанізм, розумні міста, транспорт, дизайн та планування, секція соціальні аспекти містобудування. Також нам додаються вимоги до оформлення ТЕС-конференції, де 3000 знаків, мова ТЕС українська, формат файлу, шрифт, міжрядковий інтервал, поля. Вся інформація є. Контактна інформація ми також можемо надати. І далі у нас, давайте поставимо розрив сторінки, тобто у нас буде на наступному. Це в нас буде запрошення на англійській мові. Англійською мовою у нас буде запрошення. Як бачимо, програма впоралась, тепер лише варто змінити шрифт. Давайте спробуємо проаналізувати, можливо, йому вдасться це зробити. Зараз ми попросимо так, зробити наступну річ. Натискаємо, знову його викликаємо. Так, натискаю Alt-I і очікую. Так, основне. Так, зараз він запускається. Так. І я його прошу. Проаналізуй весь документ. Зроби так, щоб на кожній, щоб шрифт був однаковим. І давайте задамо 14 пунктів, одиничний інтервал. Розмісти на одній сторінці запрошення українською, а на іншій англійською. І давайте спробуємо, що він нам запропонує, чи зможе він попрацювати з усім документом. Він каже, на жаль, я не можу змінювати форматування документу або розміщувати. Тобто ви можете зробити наступним чином, він нам надає підказки. Також так, ви можете виконати. Тобто він каже нам, яким чином все це здійснити. Тобто він каже, я не можу оцінювати і здійснювати форматування, але ми можемо це зробити. Давайте з вами спробуємо, до одного стиснемо, при цьому ми не будемо додавати інтервали, понатискаємо. Так, і ми бачимо, що в принципі вся інформація у нас розміщується на одній сторінці. Далі, звісно, ми можемо створювати підложку, можемо розташовувати це все у вигляді буклету, тобто з усією цією інформацією ми можемо працювати. А давайте зараз спробуємо ще потестувати можливості. Зараз ми це все видаляємо, відміняємо, тобто всю цю інформацію. Давайте зараз все це ми видалимо, нічого, і попросимо його створи запрошення на міжнародну науково-технічну конференцію. Давайте фізико-технічні проблеми гірничого виробництва у вигляді брошури українською та англійською мовами. Оформлення, шрифт. Давайте Arial задамо, наприклад, 12 пунктів. І давайте так, у вигляді брошури українською та англійською мовою. Кількість секцій 4. Так.
Придумай сам. Давайте спробуємо з вами, що він нам запропонує, яким чином він все нам це зробить. Так, зараз ми очікуємо, що він нам надасть, яку інформацію, і, можливо, він нам в кінці змінить форматування. Так, на жаль, він не може це робити, він не може нам змінити це все, але давайте так зробимо у вигляді брошури українською та англійською мовами. І давайте розташування або орієнтація альбомна 3 стовпці. І давайте спробуємо трохи змінити, погратися, і чи зможе він нам це все зробити. Можливо, так, можливо, ні. Але давайте з вами спробуємо. Так, наразі це недостатньо. Давайте ще раз спробуємо. Давайте так, у вигляді англійською мовою. Так, орієнтація листа альбомна, 3 стовпці. Так. І давайте спробуємо. Можливо, щось нам буде запропоновано, але так. Давайте попросимо перегенерувати. Так, нам уже запропоновані зовсім інші варіанти. І давайте з вами подивимося, що нам пропонується. Так, запрошення. Сучасні технології, фізичні методи дослідження та моделювання, технічні інновації і екологічні аспекти. Далі нам пишуть, що реєстрація та подання тез для участі необхідно та надіслати тези. Тобто є весь блок загальної інформації, але якщо ми хочемо, щоб у нас було у вигляді брошури, ми змінюємо орієнтацію на альбомну, задаємо у нас три стовпчики, і далі ми вже можемо змінювати, ми можемо вже співпрацювати. Так, дійсно, штучний інтелект може працювати зі змістом, але змінювати вміст документу наразі це необхідні спеціалізовані програми. Як бачите, за допомогою штучного інтелекту ми можемо створювати базову канву, ми можемо значно покращувати свою продуктивність і вже використовувати шаблони. Друзі, якщо сподобалось відео, то вподобайте і до нових зустрічей.